І ви, певно, думаєте, що ці мисливці то протовікінги. А як же? Направду це ще не вони. Перед вами чисті лапланоїди. Вони ж самі, які не те що й не вікінги, а навіть і не індоєвропейці. Зараз їх ще можна знайти у Фінляндії, трохи на півночі Норвегії і ще менше на країні помилці. А тоді вони по всій Скандинавії мали свої поселення. Що можна зрозуміти з археологічних розкопок? Ритуали при похованні в них були дуже своєрідні, бо саамі були найперше культурою шаманською. Ось що про це пише Ніл Прайс в своїй книзі «Діти Ясена і В'яза. Історія вікінгів». Передусім саами були людьми бубна, основного священного інструмента їхнього ноаїді, або, як їх називають антропологи, шамана. Їхні вірування і звичаї глибоко пов'язані з віруваннями інших приполярних культур і помітно відрізняються від скандинавських.